Благодійний аукціон «Ялинка для кіборгів» влаштували у Кіровограді. Гроші збирали саме для тих військових, які понад півроку утримують Донецький аеропорт. Аби придбати подарунки героям, кіровоградці продають мистецькі вироби. Скільки вторгували та що куплять воякам, розкаже Дарина Романська.
Понад півсотні картин, вишитих та намальованих, професійних та аматорських, представили на благодійному аукціоні у якості лотів.
Ялинка для кіборгів, тому що для дітей ялинка – це цукерки, це іграшки, а для наших військових найкращий подарунок – це те, що допоможе їм зберегти їх життя і здоров'я.
Початкова вартість лотів від 30 до понад тисячі гривень. Організатори запрошували до участі усіх охочих, тому ціновий діапазон на будь-яку кишеню.
Абсолютно усі бажаючі, вони можуть подати лоти абсолютно різні. У нас тут є і хендмейд, у нас є і книжки, у нас є навіть фотографії. Тобто найголовніша цінність – це бажання допомогти нашим солдатам. І цікаво, що саме сьогодні ще й роботу донесли ялинку, теж намальована. Тобто вона навіть такий має символічний аспект стосовно сьогоднішнього заходу.
У якості ліцитатора на благодійному аукціоні дебютував кіровоградський кавовар Віктор Душак. Ціни співставляв із чашками кави.
50 гривен, друзья мои, 50 гривен за авторскую работу. Поверьте, две чашки кофе стоят дороже, поверьте моему слову.
Активну участь в аукціоні брали не лише гості заходу, а й журналісти та самі організатори. Кажуть, кіборгами пишаються, втім підтримати хочуть усіх українських воїнів.
Хто був на передовій, хто не ховався за спинами в тилу, хто отримує допомогу, хто не отримує допомогу. І перш за все, хто це цінує і кому це необхідно. Це кожен військовий, який не є пихатим, не хизується в своїй формі. Це хлопці, які одразу скромно одягають свій звичайний одяг і не вимагають, щоб їм місце в транспорті звільняла бабуся. Тобто це справжні сини України, і я з такими людьми не можу не пишатися.
У результаті благодійного аукціону вдалося зібрати понад 9 тисяч гривень на подарунки кіборгам. Що саме придбають на отримані кошти, радитимуться безпосередньо із військовими.
Мы встретимся после мероприятия, посмотрим, что у нас получилось собрать, и вместе определим, что нам лучше будет купить. И мы будем исходить из, ну, результативности мероприятия. То есть уже потом по факту мы скажем, вот на такую-то столько-то собрали, на эту сумму приобрели там 15 тепловизоров, допустим.
Втім, продати вдалося не усе. Найближчим часом лоти дорозпродаватимуть через інтернет. Благодійні заходи обіцяють продовжити і в наступному році. Дарина Романська, Іван Фоміченко. День за днем.